Чули про Євангелія від Матея, Марка, Луки та Івана. Але можливо, ви також чули про Євангелія від Юдеї Іскаріота, чи Євангелія від Марії, чи Євангелія від Томи. ці гностичні Євангелії, які почали досліджувати у 1940 -1970 х 1970-х роках і ви можете придбати копію Євангелії у Борнес і Нобел і читати. Тут є відповідь на питання, яким було раннє християнство? Що ці гностичні Євангелії на противагу ортодоксальних християнських Євангелій, тих чотирьох нам відомих від Матея, Марка, Луки та Івана? Сьогодні ми подивимося на цих бунтівних неслухняних гностиків. Сьогодні дам визначення, що таке гностицизм у десятьох простих пунктах. Давайте почнемо. У 1945-му у Єгипті було знайдено так звану бібліотеку на Кхаманді. Це збір текстів датованих періодом раннього християнства. Вони включають в себе апокриф Івана. Ендкас і від Томи. Зараз вчені визнають, що святий апостол Іван чи святий апостол Тома не писали тих текстів але вони є частиною теології ранніх гностиків. Гностицизм – це альтернативна теорія чи підхід чи вчення про те, хто такий Ісус Христос і для чого він прийшов на землю, що таке спасіння, і як його досягнути. Я проаналізую гностицизм у десяти пунктах, і в кінці я дам вам традиційне і моє власне персональне переконання походження гностицизму. І знаєте що? Походження гностицизму описано на сторінках нового завіту. У книзі діянь, якщо бути точним. Отже, залишайтесь до кінця, щоб більше дізнатись про це. Що таке гностицизм? Пункт перший дуалізм. Що таке дуалізм? Дуалізм це ідея, зокрема, ідея сходу про те, що духовна сфера є нематеріальною і доброю, а фізична сфера є матеріальною і поганою. Отже, все фізичне, я, моє тіло, цей стіл, цей мікрофон, все, що матеріальне, зіпсоване і погане. Це означає, що ті з нас, хто є у тілі, у плоті, повинні вийти з тієї нечистивої в'язниці. І це підводить нас до пункту номер два. Гностики заперечують воплочення Ісуса Христа, що Він був народжений від Діви. Вони відкидають розп'яття Христа, і вони відкидають Воскресіння Христа. Чому? Тому що, якщо Христос справді Спаситель, Месія, і Він добрий, як Він може мати погане тіло? Як він може бути народженим від Діви? Якщо утроба погана. Викинечива, брудна. Як він може бути розп'ятий на хресті? якщо хрест у фізичній сфері, у тілі, у крові? є нечистивим і чого б йому після всього цього воскресати на третій день у тілі, якого торкалися люди, якщо тіло це погано. Розумієте, гностики прагнуть вийти з цього тіла, тіло тюрма. Думка, що Христос помер би, щоб звільнити нас і потім вернутися в тіло для них абсолютно смішна. Отож, гностики відкидають воплочення Ісуса Христа не і. Його фізичне воскресіння, вчення гностиків номер три божественна іскра. Теологія гностиків, згідно з якою кожен з нас має у собі божественну іскру. І, на жаль, ви навіть почуєте християн, які підтримують це, але це власне єретичне вчення. Цього нема у християнській біблії, воно походить з гностицизму. Ідея в тому, що Бог розсіяв багато іскр самого себе, і вони потрапили у пастку цієї фізичної сфери, і ціль така вигнати ці іскри з фізичного тіла. З цього скомпроментованого фізичного світу, і об'єднати ці іскри з Богом. Це і є гностична ідея божественної іскри. Багато нових релігій сьогодні вчать цього гностичного принципу. Він невірний і єретичний. Істинне вчення каже, що Бог дав кожному з нас душу, а не божественну іскру. дав нам душу, яка є образом Божим. Тобто, традиційно це означає, що ми маємо інтелект і вільну волю, що робить нас схожими на Бога. Тварини, рослини і каміння не мають інтелекту і вільної волі. Ми, люди, маємо інтелект і вільну волю, що робить нас здібними, розрізняти добро і зло. Четвертий пункт гностичного вчення є спасіння через знання. Це те, звідки гностики взяли їхню назву, грецькою знання, knowledge, є гносіс, гносіс, так як у слові гносіс, як і у слові knowledge, знання, перша буква не читається отже, гносіс це знання, і ти спасений згідно з гностицизмом своїми знаннями. Бачите, традиційні християни вірять, ортодоксальна католицька община християн, починаючи з першого століття, що Христос прийшов як жертовне пасхальне ягня здійснити пасхальну жертву встановлену Мойсеєм, і що ті, хто об'єднався з Христом через віру в хрещення. Є членами тіла Христового, яке називається Вселенською церквою. і що вони продовжуватимуть приймати та отримувати благодаті через таїнство Євхристі. Отже, згідно з посланням до євреїв, Христос є первосвященником, який продовжує служити, щоб бути верховним пастирем, великим пастирем усіх овець, членів церкви. Гностицизм не підтримує цього у гностицизмі, бачать Ісуса не як священника чи жартовний. Пам'ятайте, що вони думають, що фізичні предмети, тілесність, недобрі. Вони бачать прихід Ісуса як ілюзію, як привида без реального тіла, який прийшов вчити нас секретних знань. Отож, гностики не приєдналися до Вселенської церкви як до одного тіла Христа. Вони об'єднані у малі групи. На чолі з харизматичними вчителями, які могли вчити цих секретних знань, як вийти з цього життя, і якщо ти хочеш вийти з цього життя, ти повинен пройти всіх цих воротарів у загробному житті та пробити собі шлях як божественна іскра, і повернутися до єдності з Богом. Це є спасіння відповідно до гностицизму, це здобуття знань. Спасіння знаннями, а не спасіння кров'ю спокути, а не спасіння жертвою, не спасіння союзом надії, віри та милосердя з Ісусом Христом, але щоб отримати секретні знання, які, до речі, і ті, хто був частиною гностичних течій, і ті, хто заперечував і писав полеміку проти гностиків. Вони відзначають відсутність моралі серед гностиків, тому що все залежить від того, що ти знаєш, а не те, як ти дієш, і це проблема гностицизму. Гностичне вчення, пункт номер 5. Деміург і Архонти. Хто такий Деміург? Деміург є нижчим напівбогом. частина тих створінь, що походять від Бога, одна з яких називається Деміург. І він начебто втрачає свій шлях, і він розриває зв'язок з Богом і всіма різними іонами та еманаціями від Бога, і він відривається і створює світ, у якому ми з вами живемо. Той проклятий демюрг захопив купу божественних іскор і кинув їх у цей створений матеріальний світ, і почалося все. Це це вина Деміурга. Згідно з ностизмом і тому, згідно з ним, син Божий Месія ходить у створений світ як привид щоночі і формує справжнє тіло, тому що він хороший, і він вчить нас, як вибрати з цієї в'язниці Деміура. Отже, Деміург поганий хлопець і це підводить нас до пункту номер шість, старий завіт. Це зло для гностиків. Вони не люблять старий завіт, і вони навіть кажуть, що Богом старого завіту є Деміург. Бачите, як добре в них все поскладалося. Вони кажуть, що на початку цей Бог, який говорить, нехай буде світло, і так сталося. І потім він робить моря, і небеса, і сушу, і рослини, і пташок, і впорядковує все, що це не Господь, Отець Небесний. А це деміург, цей нижчий бог напівбог, який вирішує вийти на сцену і створити свою власну вселену, і все зіпсувати. отож у гностиків не було любові і поваги до старого завіту. В той час, як ранні християни, читають Матея, Марка, Луку і Івана. Послання святого Павла і разом з тим читають старий завіт. Якщо ви читаєте те, що говорить Ісус у Євангелії від Матея, чи читаєте перше Петра чи послання Павла, вони переповнені цитатами Старого Завіту. Ось чому перші гностики змушені написати свої власні Євангелії, де видалено місця Писання, коли Ісус чи апостоли цитують старий завіт. Тому що вони вирішили, що старий Завіт поганий, Це так звана ера підкорена деміургом, і її потрібно видалити. Гностичне вчення пункт сьомий стосується еманації, походження як якщо часто вони називають ери вічності. Різні гностичні системи мають різне число еонів. вони є дуже різними особистими аспектами Бога, які стоять між нами, тими, хто тут внизу, і глибиною отцем, тобто Богом Отцем, найвищою божественністю. І врешті-решт, метою гностицизму є залишити тіло і піднятися до еонів чи еманацій, і прийти до. Бога ось тут можна бачити, повернемося назад. Мораль присутня у християнстві вирвана з гностицизму. їхній шлях це хороші знання. хороша карта шляху хороша гугл Map, щоб вибратися звідси і досягти Бога. і гностичний пункт номер 8 стосується того, що гностики були і є прихильниками символізму та алегорії. Тобто, появу Ісуса Христа як людини вони сприймають символічно. вони не вірять, що Ісус був справжньою людиною, що він ходив дихав, мав нігті, щоб він був абсолютно богом і абсолютно людиною, у що завжди вірила ортодоксальна католицька церква. Вони це заперечують і тому все, що не підходить в їхню систему, це для них символ чи алегорія. І це є велика частина гностицизму. тому, що все, що фізичне, що ми тут досвідчуємо. Це погане. І, отже, все, що ми розуміємо, будь що духовне чи поза межами створеної реальності, це можна зрозуміти тільки поняттям алегорії, аналогії і символізму. І це приводить нас до пункту номер 9. і це роль жінки у їхньому вченні жіночність є відома євангелія від Марії. Вони сперечаються, чи це Марія Мати Ісуса, чи Марія Магдалина. Більшість вчених каже, що Марія Магдалина. Читати це досить дивно там присутня трансгендерність у цьому фейковому Євангелії. Отож, у гностицизмі, так як є Бог і всі ці еманації, Еони і так далі, які виходять від Бога. і деякі з цих еманацій, цих еонів жіночі. Софія – одна з них. Еклезія також одна з тих еманацій. У деяких школах гностицизму є така схема: вверху, бог і далі два розгалуження: жіночі еманації і чоловічі, які спускаються зверху вниз сучасні феміністки і єретики люблять гностицизм, тому що їм підходить ця теорія про жіночного бога, щоб зробити потрібні їм речі більш жіночними, і тому вони біжать в гностицизм, бо їм це пасує. Але насправді це щось, що важко знести, важко повірити, що є Бог. Тобто якась божественна драбина еманацій, які виходять від Бога. Але ліберали цього хочуть. Вони намагаються витиснути кожну крихту жіночності з цього. і ось ми прийшли до гностичного вчення номер 10. І останнього перед тим як ми перейдемо до нього, заохочую вас поставити лайк, якщо вам подобається це відео. І, будь ласка, заохочую підписатися і долучитись до нас. А зараз переходимо до десятого пункту гностицизму. Гностицизм базується на особистому досвіді кожного віруючого. Гностицизм відіграє дуже велике значення в особистому духовному досвіді людини. Бачите, у них немає догм чи моралі. Пам'ятаєте 10 заповідей, які були дані Деміугром? Насправді ми це не обговорюємо і не віримо в це. І якщо ти агностик, натомість це особисте. Ви є під супроводом гностичного лідера, але в кінці дня це вже ваша власна дорога до Бога. Отже, це не загальне вчення. Нема встановлених догм, доктрин, моралі. Це про твій індивідуальний шлях назад до Бога. Отже, це гностицизм у десяти пунктах. На початку відео я обіцяв дати вам мій власний висновок і переконання, які повертають нас до нового Завіту. Походження гностицизму ми знаємо, що було 12 апостолів, що вони були однодушні, що вони померли як мученики, крім святого Івана, який був при розп'яті Ісуса. Але ми також бачимо у книзі діянь. Незвичного персонажа Оці ці церкви, такі як Джастін Мартін і святий Іриней, побачили засновника гностицизму, та вони знали про гностицизм. Вони говорили про гностицизм у другому столітті. Вони казали, що засновник гностицизму є на сторінках нового завіту, і цей чоловік це Симон Чаклун або Симон Чародій. І ви можете прочитати про нього у діяннях у восьмій главі. Він був чарівником самарянином. Потім був хрещений, і він побачив, що через накладання апостольських рук Петра і Івана дається Святий Дух. Це те, що східно православні і римокатолики католики називають тайною миропомазання або конфірмацією. Чаклун Симон хотів мати ту саму силу, яку він з захопленням спостерігав у апостолів класти руки на людину і щоб таким чином вона сповнювалась Духом Святим. Цей Симон Чеклун приніс гроші, гроші, багато грошей. І сказав до апостола Петра: Я заплачу вам, якщо ви дасте мені таку владу. І що зробив апостол? Він прокляв його і вигнав. Пізніше у християнських традиціях цього немає в новому завіті. Йдеться про те, що коли Петро став папою римським. Він мав таке собі змагання з Симоном Чаклуном. Цікаво те, що ім'я Петра Симон Петро, і тут Симон Чаклун. Симон Чаклун заручився підтримкою злого римського імператора Нерона. і от відбувається дуель. Дуель у духовному світі. Симон чаклун з допомогою своєї демонічної окультної сили піднімається над землею. Це частина з неканонічного твердження. Але я хочу цим поділитися з вами, бо це має відношення до гностицизму. Що відбувається далі? Петро молиться, робить знак Христа, і Симон Чаклун падає на землю і помирає. Такий кінець Симона Чаклуна. Але багато отців церкви кажуть, що Симон Чаклун з книги діянь глави восьмої вже виростив багатьох апостолів і вони вірили в Ісуса. Ми бачимо це в діяннях главі 8. чаклун вірив у Ісуса, але він відкидав вчення Петра і апостолів. Отже, що Симон Чаклун почав робити перекручувати на свій лад і створювати альтернативну версію християнства. Святий Джастін Мартін і святий Іреней Ліонський кажуть і це у другому столітті. Що гностичне вчення, яке дальше триває у середньовіччі, Починається саме від апостолів Симона Чаклуна з восьмої глави діянь, Отож, нам не слід дивуватися, що є альтернативні Євангелії, альтернативні вчення, єретичні і дивні, і є опозиція вченню Петра і апостолів, тому що вже у книзі діянь ми бачимо жадібного егоїстичного чоловіка, який намагається купити духовну владу. За гроші. До речі, смертельний гріх, торгівля святими речами чи чимось духовним називається Симонія. Це назва взята саме від Симона Чеклуна. Також слід зазначити, що протестантська реформація, яка була започаткована Мартіном Лютером, часто розглядалась як форма гностицизму. Тепер почуйте мене, особливо якщо ви є євангелист або протестант. Послухайте мене, Пам'ятайте, що зробили протестанти Вони зменшили роль тілесності у християнстві, і вони перекрутили що спасіння не стільки у тайні бути хрещеним. Приєднаним до загальної общини і отримання святої єдності у Євхаристі, що вони зробили? Вони змінили це на особисте індивідуальне пережиття і сказали: наскільки ти знаєш, настільки ти спасенний. Розумієте, йдеться про знання, якщо знаєш, ідеш на небеса. Це все на твоєму власному досвіді Ісуса, тільки віра. Це вчення Мартіна Лютера. Солофіде, тільки віра, також все, що фізичне у християнстві на сході і на заході, чи у Константинополі, чи у Римі, Парижі, це фізичне. Я говорю про таїнства, собори, вівтарі, мощі святих, сакральне мистецтво, і значущість імпортілення Христа, як немовляти, і важливість благословеної Діви Марії. Як правдивої історичної жінки, яку Бог вибрав, як ту, через яку на світ прийде Ісус Христос, істинним воплоченням, повністю Богом і повністю людиною, народженим від діви, ці елементи християнства були применшені протестантськими реформами. Вони більше про сотеріологічні знання і відкинення фізичності у християнстві. Отже, я б не сказав, що лютеранство було повністю поза гностицизмом. Але протестантська реформа схиляла до гностицизму, ось тому заохочую вас стати католиками. Я колись був протестантом, але став католиком і заохочую. Якщо ви хочете дізнатися більше, підпишіться на цей канал, доктор Тейлор Маршал, і пам'ятайте, що Господь Ісус Христос каже. Ви світло світу і сіль землі, тому будьте ним. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою, хай Господня любов перебуває поміж вами.